Зібралися з вами в цьому чудовому святковому залі на дуже урочисту подію. Ми сьогодні проводжаємо наших дітей до школи. Тож вітайте наших випускників!
Після нас він головний, вже скоро, справді скоро ми підемо всі до школи.
Ну от і все, настав той час, якого всі чекали. Зібрались ми останній раз у цьому залі.
Гарно вбрався дитсадок, просто не впізнати. І свої найкращі сукні одягли дівчат.
У хлоп'ят парадні брюки, вимиті із милом руки. Ми хвилюємося, бо нас проводжають перший клас. Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, і голосом для нас прозвенів дзвіночок, і сміється в небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи, а у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя, а у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Така ось чудова, яскрава повітряна куля. І давайте ми зараз з нею разом будемо подорожувати і пригадаємо спочатку, як гарно і цікаво нам було в дитячому садочку. І перша наша зупинка – це країна дитинства. Ванюшечка за.
Стоїть новий будинок, до нього сто стежинок, у ньому сто доріжок, там тупця двісті ніжок, там сотня голосочків, дзвінкіших, ніж дзвіночків. На стінах сто картинок з героями казок. Всі знають цей будинок, він зветься дитсадок.
Щастя зичу, хоч на мить, що завжди, щоби сонечко світило, посміхалось кожну пташечку, нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно.
Йдемо, ми прийдемо до вас.
Щасливого навчання і не підводьте нас.
Ось так.
На всі, я пом'якати, нам усьому плікати, ні жіноки, ні поскоки, ні скакалки койоки.
Перший раз наша хореограф каже, що повинен пройти час, тільки підемо в танок. Ми всі вірою я в'юнок. Наша хореограф каже, що з нас буде скоро толк. Раз долонька, два долонька, поки ще не чути ми, коли ми вам до вподоби, ручки вгору підійміть. Раз долонька, два долонька, ми стараємо для вас, хоч і вперше ми на сцені, крути всі, що є у нас. Долонька, поки ще не чути ми, коли ми вам до вподоби, ручки вгору підійміть. Раз долонька, два долонька, ми стараємо для вас, хоч і вперше ми на сцені, хоч і вперше ми на сцені, крути всі, що є у нас.
Дякуємо щиро за тепло. Ви за все пробачте нам, завжди пам'ятатиму, як з вами добре нам було.
Ось так.
Зрозуміти, про що говорять квіти, і сонце, і комашка, і дерево, і пташка.
Я буду астрономом і всесвіту закони усі, усі відкрию, такусь маю мрію.
Я виросту великим, я стану лікарем. Я гроші назбираю, куплю собі машину, охоче покатаю усіх, кого
If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz. Different types who wear a day coat, pants with stripes and cutaway coat, perfect fits. Putting on the Ritz. Dressed up like a million dollar trooper, trying hard to look like Gary Cooper. Come, let's mix where Rockefellers walk with sticks or umbrellas in the mix.
Putting on the Ritz. Have you seen the well-to-do up and down Park Avenue? On that famous thoroughfare with their noses in the air? High hats and arrow collars, white spats and lots of dollars, spending every dime for a wonderful time. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz. Different types who wear a day coat, pants with stripes and cutaway coat, perfect fits. Putting on the Ritz. Dress up like a million dollar trooper. Trying hard to look like Gary Cooper. Come, let's mix where Rockefellers walk with sticks or umbrellas in their mitts. Putting on the
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати і писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати.
Раз, два, три, чотири. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Я втомилася вже, поки дійшла сюди. О, О, першоклашки прибули.
Так, шановні, а хто ж ви такі? Такі гарні, глянь, цікаві які. Хто ж ви такі?
Як це хто? Я, наприклад, Ліль.
Ага.
А це моя подружка, моя коліжаночка. Як ви думаєте, хто це?
Я, я,
Судя по вушку, хто ж це?
Да, любить вона підслуховувати, мені все доносити, інколи навіть трошки прибреше. Люблю її бусинку цю, обожнюю. З цим чудовим святом. І побажати вам, дітки, щоб головними вашими словами було не буду, не хочу, голова болить. А замість школи, щоб ви лежали всі в теплих ліжечках разом з батьками.
Ох і побажання, так?
Супер!
Особливо батькам подобається. Тільки розумнішими і сильнішими, так чи ні? А завжди нам в цьому допомагають наші батьки. І не тільки, так? А ще, якщо й були в нас погані якісь звички, які ми трошечки в нас були, трошечки були, то ми їх всі зібрали.
Ага. Ага. Оце в цю коробочку?
Так, оцю
Це А ще могли б плюща прибрати.
Так, так.
Що
Солодощі не купувати, мультфільми теж заборонити, без іграшок весь день сидіти.
О, яка програма нам підходить?
Ні.
Підходить?
Я не був, а чи батько, а чи мати, дитині лише молодчинка казати. Молодці. Клянусь, хоч і хочеться спати, в школу завжди без запізнень вставати.
Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, дружба жити помага. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити.
Ось так.
Лине вальс, линуть звуки так легко і ніжно, лине час, осипаючи квітами сад, тішать нас звуки вальсу прозорі й свіжі, і несуть нам до залу весни аромат. Знову на килимку між гілками бузку закружляли у вальсі малята, п'янко пахне бузок та тремтить голосок. Ми з садочком прийшли попрощатись. Лине вальс, він духмяний та трохи печальний, у сльозах і у квітах увесь килимок. Лине вальс, лине вальс у садочку прощальний, хай для вас все кружляє й кружляє бузок. Знову на килимку між гілками бузку закружляли у вальсі малята, п'янко пахне бузок та тремтить голосок. Ми з садочком.
Рідна школа чекає перший клас. Забудеш? Ні, ніколи, ми не забудемо вас.
Скінчилися веселі танці, не прийдемо в садок ми вранці. Давайте ж, діти, на прощання спасибі скажемо своє усім працівникам садочка, усім, усім, хто в залі є.
Спасибі, спасибі, спасибі.
Спасибі, спасибі, спасибі!
Добрий день, шановні гості, дорогі випускники. Сьогодні у вас прощальний
День ви прощаєтеся з дитячим садочком, який був для вас другим домом.
Так, Галочка.
І крокуєте в країну знань, де вашим другом буде букварик. Тож ми вам бажаємо успіхів в навчанні, щасливих і радісних днів. Всього доброго вам! А на згадку про нас прийміть цей чудовий смачний.
До побачення, рідний садочок, ти залишишся в серці у нас, такий рідний тут кожний куточок, та розлуки прийшов нині час.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.